Знаєте, іноді ми боїмось дисципліни. Здається, що це важко, що це обмеження. Але Джим Рон говорив, вантаж дисципліни важить грами, а біль жалю важить тони. Подумайте про це. Дисципліна – це маленькі кроки, які ми робимо щодня. Це може бути ранкова зарядка, читання книги, відмова від шкідливої звички. Це не завжди легко, але це робить нас сильнішими. А що таке жаль? Це відчуття, коли ми оглядаємося назад і розуміємо, що могли б зробити більше, але не зробили. Це важкий тягар, який неможливо скинути. Тож вибір за вами. Ми можемо нести легкий вантаж дисципліни, який з часом нас зробить сильнішими. Або ми можемо нести важкий тягар жалю, який нас буде тягнути донизу. Не бійтесь дисципліни, вона ваш друг, ваш союзник. Вона допоможе вам досягнути ваших мрій, уникнути болю жалю. Пам'ятайте, кожен маленький крок має значення, і кожен маленький крок наближає вас до великого успіху.